Друзі, всім гарного дня! Розглянемо в цьому відео сім будинків на продаж з комунікаціями та комфортом. В продажі будинок загальною площею сімдесят сім квадратних метрів, дім вміщує чотири кімнати, дві великих зали та дві спальні. Газ, електрику та воду підключено до будинку. Санвузол та зручності в хаті. Опалення комбіноване через газовий котел або через твердопаливний. Зроблений свіжий косметичний ремонт, є деякі меблі. Кабельне та цифрове телебачення підключено до хати. На подвір'ї є гараж, літня кухня та господарчі будиночки. Є город та садок, загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Ціна одинадцять тисяч доларів, оголошення опубліковане власником хати. Всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Продається дім в селі Островерхівка Миргородського району Полтавської області. До найближчого міста Гадяч з всією необхідною інфраструктурою дев'ять кілометрів. Роздивимось детальніше на такий гарний, добротний будинок біля лісу, загальною площею шістдесят квадратних метрів, в хаті три кімнати. Біля дому є літня кухня з підведеною водою та газом, на подвір'ї є також господарчі приміщення, на ділянці є город та садок біля хати. Площа земельної ділянки тридцять три сотки. Ціна дому сім тисяч доларів, посилання на оголошення власників будуть в описі під відео. В самому будинку є необхідні комунікації та зручності. Централізована вода, електрика та газ. Душова кабіна з туалетом знаходяться в хаті, опалення через газовий котел або дровами через піч. Для користування є побутова техніка та меблі. На подвір'ї гарна альтанка. Знаходиться в селі Мар'янівка Полтавської області. До населеного пункту міського типу Козельщина шістнадцять кілометрів. Просторий будинок загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів. Це цегляний будинок, в якому знаходиться три кімнати. Поставлені металопластикові вікна, в хаті все виглядає чистенько та охайно. Із комунікацій газ та електрика, є супутникове телебачення. Опалення газове, на подвір'ї проведено централізовану воду та швидкісний інтернет, є можливість підключення до цього дому.
Ось таке гарне доглянуте подвір'я, є криниця і господарчі будиночки. Загальна площа ділянки тридцять дві сотки. Ціна хатинки десять з половиною тисяч доларів. Ділянка оформлена в власність. Посилання на оголошення будуть в описі під даним відео. Знаходиться в селі Оріхівка Полтавської області. В селі є ліцей, магазини та кафе. До найближчого міста Миргород двадцять дев'ять кілометрів. В місті є супермаркети, школи, дитячі садочки, магазини, лікарня, аптеки, банкомати, парк, кафе та багато іншого. Цегляний великий будинок з загальною площею сто квадратних метрів, в хаті централізована вода, електрика та газ, поставлені металопластикові вікна, газова плита та меблі для користування залишаються. Суміжний санвузол всередині, в хаті п'ять кімнат, опалення газове через двохконтурний котел. На подвір'ї літня кухня з пічним опаленням, погріб та інші господарчі приміщення. Є город та садок. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Огороджений дім по території металопрофільним парканом. Ціна хатинки дев'ять тисяч доларів. Контакти власника будуть в оголошенні, посилання на оголошення буде в описі під відео. Будинок продається в селі Варварівка Новосанжарського району Полтавської області. Через село протікає річка Кустолове, до Нових Санжар вісімнадцять кілометрів. Продається будинок в селі Ташань, Переяслав Хмельницького району Київської області. Загальна площа дому шістдесят квадратних метрів, в хаті три кімнати. Є електрика та центральний водопровід. Проведено нову електропроводку. По вулиці проходить газ, можна підключити в будинок. Є суміжний санвузол разом із душом. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна, зроблена покрівля з якісної металочерепиці. Всередині хати потрібний незначний ремонт, а так все досить пристойно. По території дім огороджений дерев'яним парканом. На участку є садок з великою кількістю фруктових дерев, вишні, абрикоси, яблуні, горіхи та інше. Також є господарчі приміщення. Загальна площа земельної ділянки двадцять соток. Ціна хатинки чотирнадцять тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням в описі під цим відео на оголошення та деталями.
Знаходиться в гарному, спокійному місці, поруч є річка Сулій. В селі є поштомат нової пошти, магазини, сільська рада. До міста Переяслав тридцять кілометрів. Ось такий гарний цегляний будинок з загальною площею сімдесят вісім квадратних метрів. В хаті три житлових кімнати, є всі комунікації, електрика, проведено центральний водопровід та газ. Роздільний санвузол в хаті. Є побутова техніка та меблі для користування при бажанні. Опалення газове. Поставлені металопластикові вікна. Ціна дому сімнадцять тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням на оголошення. Площа ділянки тринадцять соток. Знаходиться цей будинок в селі Лукаші Броварського району Київської області. В селі є школа, дитячий садочок, магазини, церква, будинок культури, відділення Укрпошти. До найближчого міста Баришівка вісімнадцять кілометрів. Розглянемо будинок ціною шість тисяч триста доларів, який знаходиться в селі Капустяни Вінницької області. Хата досить старенька, але з комунікаціями. Кілька років тому був зроблений косметичний ремонт. Проведено газ та електрику, на подвір'ї є своя скважина, опалення газове, також є пічка для опалення дровами. Це оголошення власника. На подвір'ї є літня кухня, на ділянці город. Зовсім поруч з будинком є ставок. В селі є відділення нової пошти, аптека, медпункт, магазини, готельно-ресторанний комплекс. До селища міського типу Тростянець п'ятнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.